Всім доброго дня! Я Раїса Харитонюк, маю програму компанії MetLife вже протягом 5 років. Брала програму тільки для того, щоб комусь допомагати. Але стався прикрий випадок. І одного разу в мене сталася така невеличка травматизація. Поламала свою ручку. Рука у мене була гіпсом. Але коли прийшов фахівець, він сказав, потрібно прооперуватися. Я відразу не зважала так, як лікар. Сказали, як мені це зробити, і я погодилася. Але про травму повідомила страхову компанію. В страхової компанії відразу виникло запитання і попросила надіслати рентген. Я надіслала це в електронному варіанті, маючи відповідь, за 30 днів буде здійснена виплата. І я не очікувала, на третю добу мені прийшли кошти по травматизації. Але я вже була прооперована. Зібрала інформацію про оперативне втручання і знову надіслала до компанії Starlight. Коли мені вказали, що потрібно знов контроль знимочка, я робила повторно ще один раз контроль знимка, уже коли йшла реабілітація. Після реабілітаційного лікування мені сказали, а у вас було 2 переломи, тому що вже рентген-знимок, коли не було набряку, більше показав. Ну, я зафіксувала один перелом, а якщо це є двохкісточковий перелом, в компанії є відповідні на це і виплати. І так по одному страховому випадку в мене було 3 виплати. Компанія за страховий випадок не по однієму новому моєму полісу, а по двох полісах, бо я не лише один поліс маю, а 2 поліси убезпечення себе від форс-мажорних ситуацій, надала мені можливість пройти реабілітацію, яку я потім проходила для того, щоб повністю відновити рухи руки і вже мала кошти. Коли деякі люди не мають коштів на реабілітацію, ми кажемо, користуйтесь, зараз в Україні це працює, надавайте можливість собі не витрачати кошти, а навпаки зберегти свої кошти сьогодні і вже. Що можу сказати від себе? Ми всі не думаємо, що ми травмуємося, захворіємо, але це, на жаль, стається. За фахом я лікар, навіть стається із лікарями. Убезпечуйте себе уже сьогодні і майте такий хороший для себе захист. А це захист не тільки для вас може бути, для всієї вашої родини. Беріть це для своїх діток, розказуйте своїм родичам, знайомим, близьким. Коли ви поділитесь цією інформацією, яку вони ще не знають, повірте, вони потім для вас скажуть велике дякую, тому що це на сьогодні працює. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте.